Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Chevrolet Camaro дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з правильним двигуном шість і два літра, бензин V вісім на механічній коробці передач. Це автомобіль, який звучить, як ви чуєте, і добряче їде. Автомобіль повністю обслужений, замінені всі розхідники, зроблено Т О. По техніці та по лакофарбовому покриттю ніяких питань у вас не виникне. Автомобіль дарує емоції. Маємо ми електропакет, мультируль, стан шкіри, як ви бачите. Автомобіль доглянутий. Механічна коробочка, мультимедіа, камера заднього огляду. Пробігу в автомобіля сімдесят три тисячі кілометрів. Оглянути автомобіль та протестувати ви зможете за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.